Вітаю всіх на каналі BeeReaL, і я радий повідомити вам, що чергове велике оновлення аплікації вже у мережі. І це цілий новий модуль замовлення маток. Що ж за можливості дає нам цей модуль? Як напевно ви здогадались, бо і сам синтаксис нам підказує, тут можна адмініструвати замовлення маток. Зараз мова йде саме про інтерфейс по стороні продавця, тобто пасічника-матковода, який реалізовує свою продукцію. Цей модуль функціонує як окремо, так і взаємодіє із модулем маткарства, якщо ви адмініструєте свій нуклеусний парк з його допомогою. Тож давайте крок по кроку розберемо, як він працює. І так, незалежна частина модулю дає можливість створювати та акумулювати замовлення, переглядати їх як у вигляді календарю, так і списку замовлень, переносити, редагувати, реалізовувати і загалом всіляко адмініструвати їх аж до моменту отримання клієнтом замовлення і навіть після, якщо мова йде про повторні замовлення для наших постійних клієнтів. І давайте розпочнемо із параметру налаштувань нашого календарю, який буде пильнувати замовлення та сигналізувати про ліміти нашого господарства, якщо ми того забажаємо, загалом для чого і створено було цей модуль. І так, щоб внести якісь замовлення, повинен бути створений хоча б один нуклеусний парк у розділі «Маткарство». У мене створено навіть два, але давайте для прикладу додамо ще один. Нехай це буде острівний. Опис – це опціональне поле, але все одно давайте його заповнимо. Ізольований острівний обльотник. І нове поле, яке з'явилось тут, і приймає параметр, за яким календар буде рахувати наші ліміти. Тобто тут вписуємо максимальну або бажану кількість плідних маток на день, яку ми можемо чи плануємо відібрати у цьому парку. Чому я кажу або? Тому що це поле носить інформативний характер і допомагає нам у адмініструванні. Воно ніяк не обмежує будь-які дії та кількість замовлень, які ми будемо записувати. І я поставлю тут п'ять, наприклад, і збережу ці дані. Тепер демонструю, на що це впливає. Переходимо вже безпосередньо до модулю замовлення маток і бачимо, що на кожному дні календарю з'явився ліміт у п'ять плідних бджоломаток. І давайте, до прикладу, створимо на сьогодні замовлення на чотири матки. Для цього натискаємо «Створити замовлення», дату залишаємо сьогоднішньою, вона нас влаштовує. І прошу звернути увагу поки що на ось ці цифри, бо це і є ліміти та вже створені замовлення. Поки що на сьогодні ми маємо нуль із п'яти, до яких ми прагнемо дорости, і поки що дивимося тільки на цифри зліва від бджілки, бо саме на них ми орієнтуємось, якщо не користуємось активно модулем маткарства.
Тому що тоді ті динамічні дані, що агреговані тут по правій стороні, будуть вам просто недоступні. Але до них ми ще дійдемо, як тільки я роз'ясню, як же діють ті ліміти, що ми встановили. Для цього давайте дозаповнимо решту інформації, вводимо номер телефону клієнта і по черзі ім'я, прізвище і тип матки. Модуль дозволяє зарезервувати для клієнта як плідну, так і неплідну матку. При тому для неплідної матки, як бачите, немає жодних лімітів, як для плідної, а маємо тільки фактично замовлену кількість як на обрану дату, так і на агрегований період. Тобто тут великого сенсу давати ліміти немає, так як неплідні матки – це все-таки досить ситуаційний товар, на нього не такий попит і їх кількість збільшити чи зменшити – це не така системна і об'ємна робота, як створити маткомісце для обльоту під кожну плідну матку, заселити його, кормити, контролювати і так далі. Тобто, умовно кажучи, на цьому немає такого фокусу уваги для маткаря, як на плідних. Добре, оберемо цього разу плідна і оберемо нуклеусний парк, з якого ми плануємо відібрати. Це наш острівний. Тепер обираємо бажану породу, це обов'язково для майбутньої статистики, і при бажанні селекційну лінію. Хоча можемо проігнорувати її. Далі кількість чотири, ціна двісті п'ятдесят. Сума порахувалася автоматично, тип доставки нова пошта і далі дані для доставки. Область Київська, адреса. Тут давайте впишемо відділення номер сімдесят. При бажанні можемо додати коментар і статус за замовчуванням очікує на оплату. Але якщо замовлення вже оплачено, або це оплата при отриманні, завжди також можна це змінити або актуалізувати статус та, звичайно, і будь-яку іншу інформацію стосовно замовлення. Зберігаємо. І на календарі на сьогоднішню дату кількість вільних замовлень змінилась з п'яти на одне, так як чотири вже маємо у статусі «Очікує на оплату». Тепер давайте швидко додамо ще одне замовлення. Бачимо, що дані вже змінились і на сьогодні чотири з п'яти маток хтось вже забронював. Але все одно ми хочемо створити замовлення на більшу кількість, скажімо, ще на три плідних матки. Заповнюємо дані.
Обираємо той самий нуклеусний парк, породу карніка, наприклад, цього разу. Три штуки, ціна триста п'ятдесят, тип доставки нова пошта, область Харківська, адреса відділення номер тридцять два. І статус, наприклад, вже проплатив нам замовник. Зберігаємо. І все спокійно зберігається, хоч ми і перевищили так званий ліміт. Але тепер бачимо, що календар підказує нам, що на сьогодні план перевиконано на плюс дві продані матки і підфарбовує їх червоним кольором. Якщо в мене є можливість знайти ще дві маточки, наприклад, у нуклеусному парку, бо, можливо, у мене залишились нереалізована там якась перехідна кількість вчорашнього дня, то нічого тут не змінюємо і відправляємо всі сім замовлених маток. Тепер повстає питання, якщо цих маток не знайшлось. По будь-якій причині. Ми розуміємо, що є багато факторів і різний процентаж обльоту. То що ж робити із уже зарезервованими замовленнями? Показую. Ми завжди можемо переглянути виключно замовлення на конкретний день, натиснувши або на дату в календарі, або на бджілку, і при необхідності обрані замовлення або перенести на конкретну дату, або ж посунути на певну кількість днів. Давайте для прикладу ці три матки перенесемо на завтра. Позначили необхідні, натиснули «Перенести», обрали на яку дату і затвердили. Готово. Для чого тоді існує ще й пересування окремо, якщо можна перенести? І коли це може знадобитись? До прикладу, коли погодні умови затримують більшу кількість вже зарезервованих замовлень, або будь-яка ситуація, коли ви розумієте, що не встигаєте реалізувати їх. Тоді завжди можемо переглянути всі замовлення у вигляді великого списку, при необхідності відфільтрувати, якого це нуклеусного парку, наприклад, стосується, або календарного інтервалу, або, може, навіть статусу. Наприклад, ви хочете реалізувати тільки вже оплачені замовлення, а ті, що очікують, посунути на майбутні дати. Тоді фільтруємо собі цей список за бажанням, позначаємо всі, натискаємо «Посунути замовлення». Система дає можливість посунути вперед на вказану кількість днів, або, увага, назад також, якщо ми вкажемо мінусове значення. Давайте посунемо вперед на пару днів.
Затверджуємо. Готово. Тобто система досить гнучка, є багато можливостей керувати замовленнями як забажаєте. Зверніть увагу, якщо ви бажаєте одразу подивитись тільки замовлення на цей день у певному статусі, вам не треба заходити до всього списку і фільтрувати, а просто можна відразу натиснути у статус, що цікавить нас, на конкретному дні і побачимо автоматично відфільтровані по цьому списку статус замовлення на обраний день. Якщо треба щось підредагувати, будь ласка, ось кнопка «Редагуй». Щось змінилось, пункт відбору або кількість маток, допродали ще одну, наприклад. Будь ласка, змінили, зберегли. Звичайно, ми можемо додавати ліміти до кожного нуклеусного парку. Наприклад, налаштуємо десять ще до лісного обльотнику. Зберегли і вуаля! Календар об'єднав ці ліміти разом. Але, звичайно, ми простим натисканням можемо обрати саме той парк, який нас цікавить. І, як бачите, ще такі параметри фільтрування, як тип матки, порода і навіть селекційна лінія. І нарешті ми підібрались до самого цікавого пункту взаємодії із модулем маткарства. І він чудово поєднується із питанням, як же нам контролювати перехідні залишки недопроданих маток, якщо такі є. І так, це також можливо. Для цього нам треба адмініструвати наш нуклеусний парк у модулі маткарства і вести записи підселення і відбору маток, що я наполегливо рекомендую. І якщо ви цього ще не робили, то подивіться попереднє відео, як саме користуватись цим модулем для зручної адміністрації нуклеусного парку. Посилання буде десь на екрані. А ми йдемо далі. І так, актуальні дані щодо закумульованих, перехідних, називайте як вам зручно, тобто тих потенційних плідних маток, які ми не встигли реалізувати попередньо, знаходяться прямо тут під календарем і фільтруються тією самою групою параметрів, що і календар. Але тут замість планованих лімітів система показує безпосередньо кількість маток, підселену у нуклеуси, включно із обльотними періодами наших маткомісць. Основним параметром тут є дата, і ми бачимо, що станом на сьогодні всього у нуклеусах у нас знаходиться двадцять дев'ять маток, із них всі уже у статусі пріоритетний відбір, так як підселені досить давно. Тобто потенційно вони вже всі плідні. Із них замовлено до обсервованої дати ось ця кількість маточок, безпосередньо на дату ця кількість, і потенційно на цю дату, опираючись на модуль маткарства, ще маємо певну кількість вільних маток. А де ж взялись решта замовлень, запитаєте ви?
Вони є у попередньому місяці. Ось, будь ласка, завжди можна погуляти по календарю і зорієнтуватись по замовленням на будь-який місяць. Відповідно, всі ось ці нереалізовані замовлення збираються на графіку, який і показує співвідношення цих даних. І опираючись на них, я вже можу співставити собі календарні записи і фактичну ситуацію на пасіці. І, наприклад, зрозуміти, що таки я маю тих сім маток, які попереносив наперед, і можу тепер зайти до списку і всі їх перенести на сьогодні. І у зв'язці із інструментом маткарства це досить гнучкий та детальний інструмент, який допомагає вам систематизувати свій підхід, адміністрування і керування господарством. Тобто, як в ідеалі працює алгоритм? Ми увійшли до нуклеусного парку, відфільтрували, наприклад, пріоритетний відбір і відразу видрукували собі ці маткомісця. З цим листком спокійно прогулялись по пасіці, відмітили на ньому всі маніпуляції, в яких, припустимо, ми відібрали сім маток, і відразу роздали маточники. Добре, повернулись із цим уловом на робоче місце, внесли в модуль маткарства, що підсилили карніку, затвердили. Звичайно, ці зміни відразу обчисляться на графіку взаємодії з замовленням. А ми якраз збираємось на пошту відправляти наші маточки. Тому відкрили список замовлень, обрали необхідні, при бажанні знову згенерували файл для видруку або прямо з телефону у відділенні пошти звіряємо дані для відправлення. Позначили ці сім штук і натискаємо кнопку «Змінити статус» на «Відправлено». Затверджуємо. І наші замовлення поїхали. Відповідно до цього статусу вони вже теж не враховуються у ваших графіках. Як бачите, кількість замовлень зменшилась і всі поточні залишки знову актуальні. При зв'язці з модулем маткарства ми маємо не тільки підрахунок залишків, а й свого роду механізм передбачення обльоту і маток, готових на майбутні дати замовлення. Тобто, подивіться, якщо ми обираємо дату на два тижні вперед, то аплікація нам порахує потенційну кількість вільних маток на майбутню дату, опираючись на записи маткомісць. І ось ці сім маток, які ми підсилили щойно, вже за одинадцять днів, чи скільки там у нас встановлено в персональних налаштуваннях, будуть готові до відбору. Тобто приблизне прогнозування також доступне. Якщо ми розуміємо, що можемо перекрити надлишок замовлень з одного нуклеусного парку маточками з іншого, то теж є панель швидкого коригування даних по маткам.
Так само у списку відмічаємо відповідні замовлення, натискаємо коригування і змінюємо, до прикладу, нуклеусний парк. Затвердили і готово. Все для вашої зручності. Інтерфейс аплікації досить дружелюбний. При створенні замовлення попередньо використані тут фільтри, включно з датою відбору матки, яку ми перевіряємо, плідна нам потрібна чи не обльотана, парк такий-то, порода така-то, і навіть селекційна лінія при бажанні одразу підставляються до відповідних полей у замовленні. І тепер, подивившись і протестувавши механізм співпраці з модулем маткарства, ми зрозуміли, що ж за дані показуються по праву сторону від бджілки. А це саме і є співвідношення фактичної кількості нереалізованих замовлень до прогнозованої кількості із модуля маткарства на обрану дату ось у такій короткій підказці. Ще одним приємним бонусом буде автозаповнення даних для ваших попередніх клієнтів, які вже робили замовлення. Аплікація недарма в першу чергу чекає на номер клієнта, не даючи нам ввести його дані, так як саме по ньому вона і звірить і підтягне дані з крайнього актуального замовлення цього клієнта та автоматично заповнить відповідні поля, включно з адресою доставки. Ну і наостанок ось ці зелені іконки на кожній даті. Це також швидкий доступ до форми замовлення із передобраною датою на відповідний день календарю, аналогічно до обраної нижче. Ось таке дуже об'ємне оновлення із новим модулем. Тестуйте його, нехай допомагає розвивати ваше господарство та чекайте на нові вдосконалення від нас. Дякую всім за увагу. Підтримуйте нас вподобайками та підпискою на канал. До нових зустрічей. Хай щастить!